Вы что хотите, чтобы я сказал, что я на старости лет ёбу дал или что? Типа старый долбоёб дал штангу, да? Блядь, ну вы же понимаете, что я не могу такого сказать. Поэтому я и наваливаю всю эту хуету про неонацистов и рюриков. Но не забывайте, что у меня всегда есть сильный козырь в рукаве. Какую бы хуйню я только не нес, мои рабы в России все схавают и даже не подавятся.
Ну ти ж розумієш, що це прикол.
Ні, ні, ну, блядь, не, конечно, це ж правда, блядь. Не, ну, ну, ти чудной чи що?
Ну.
Конечно, прикол.
А як ти там за.
Е, я суть, суть, ну, це чудно, ну, смішно.
Та я. Ага. Мені взагалі не смішно чомусь.
Ну, мені теж не смішно, ну, ну, ну хочеться себе, себе розвлікати іноді.
Так, з кого який гумор. Ага. Ага. Ти як відносишся до росіян? Хороших русських шукаєш, так?
Ні.
Ну, шукаєш вже?
Та й не шукав.
А ти з якого міста? Чи з села?
Е, зараз з Дніпра.
Ага. Я знаєш, що чу- говорять про Дніпро?
Сам, сам всю жизнь прожив, е, сорок років прожив в місті Балаклія, Ізюмський район, Харківська область.
Знаю, був там.
Молодець.
Знаєш, що кажуть про Дніпро?
Не з- Чесно, не-
Саме ватне місто в Україні.
мабуть, скоріш всього. Ну, є тут таке.
А чого ті ватоноси сидять е, в Дніпрі? Чого вони не їдуть на свою родную гавань? Чого вони пристосуванті? Пристосувалися і тут свою хуйню несуть?
Диви, як тебе звати?
Андрій мене звати.
Андрій. А мене звуть Сергій. Диви, Андрій, я приїхав сюди о, через місяць пис- після війни.
Ну?
У мене було дві неповнолітніх доньки.
Ну?
Я, о, можна так сказать, ну, я с Харьковской области, поэтому буду, буду на суржике, ну, говорить, потому что, ну, я на русском буду.
Потому що що? Потому що ти не знаєш української мови?
Знаю, чому ні.
То чого, чого ти не говориш українською?
Ну, я переключаюсь, ну, якщо в мене не знаходяться, е, не, ну, не, перела- не перелаштувати.
А що? Ну, ну і що, і що далі? Дітей, що? Чому то діти? Що?
Я переїхав в Дніпро.
Ну?
Тут, ну, знайшов працю, е, працюю на Укрзалізниці.
Так? О, супер.
Вже два роки. Та більше вже.
Більше. Ну, более двух лет. Не знаю, как, я опять же не знаю, как это. Вот некоторые слова я просто не знаю, как сказать на украинском, потому что я всю жизнь сорок лет украинскую.
Українською.
Я сорок лет прообщался на русском, поэтому, ну,
Ну, а чому?
потому что Харьковская область это рускоговорящая.
Ну добре, добре, ти переїхав, живеш у Дніпрі тепер, а я з... Я тобі задав зовсім інше питання. Я ж тобі, я ж тобі задав зовсім інше питання.
Сейчас, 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 что-то, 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 подожди, подожди, Андрей, э, что-то просралось, я тебя вообще с этого момента не.
Я ж тобі задав інше питання.
Да, кажи.
Я ж тобі задав питання, що робити з тими їбланами, які тянуть російський мір.
Сейчас, погодь, у мене донька. Прости. Донь, донь, донька.
Що, донька?
Гулять. Ну, гулять пошла, надо было ей дать денег, дать
О, ти з донькою якою мовою спілкуєшся?
на русском.
А для чого? Щоби що?
Ну, так у нас вот это все.
Для чого? Щоби що далі було? Росія? От мені дуже цікаво, я задаю багато питань. Для чого?
Ну, давай, давай, давай зробимо так.
Ні-ні-ні, в мене є канал свій, в мене є свій канал, я веду свій канал, я задаю е, дорослі серйозні питання.
У мене дві доньки. Окей.
Для чого ти спілкуєшся зі своєю донькою російською мовою? Щоби що?
Ну, тому що я народився в С С С Р.
Щоби що далі було? Що? Для чого ти це робиш? Щоб вона йшла в російську школу, щоб вона до Росії була ближче, щоб вона... Для чого? Дай мені відповідь.
Вона з дев'ятнадцятого року не ходить в школу.
Вона не ходить в школу. Ти з нею спілкуєшся російською мовою. Для чого? Щоби що?
Ну, задай цей вопрос всім харківчанам.
Тобі задаю, ти батько своєї дитини, я тобі задаю. У мене теж є дитина.
Ну, і що? Ну і що?
Я не спілкуюся з ним, він не знає абсолютно російської мови. Я його інтегрую в суспільство.
Я, я, я би ду- я теж дуже б хотів, щоб я не знав російську мову.
А ти, а ти для чого російською з нею спілкуєшся?
Ну, тому що нас так навчили.
Для чого? Ти не розумієш мого питання. Щоби що?
Ну, щоб у тебя пердак чуть-чуть подгорел.
Щоб вона йшла до російської школи?
Я ж кажу, щоб у тебе пердак чуть-чуть підгорів.
Що?
Ну, яка мова, яка мені різниця, на якій мові мені спілкуватися?
Для чого ти вчиш своїх дітей російської мови?
Вони навчені, що я їх вчу.
Бо ти їх навчив.
Я не вчитель.
Ти живеш в Україні?
Да. Так, так.
Російських шкіл немає.
Е, зараз нема.
Навіщо? Давай він.
Ну, дивись, дивись, я вчився, я вісімдесят другого року. Я вчився в школі. У нас була
Та школу ти закінчив двадцять років тому.
в двохтисячному, да.
Яке відношення має школа до того, що я тобі задав питання?
У мене була, у мене була математика на русскому язиці.
До чого тут школа? Твоя двадцять...
У мене у моїх дітей було те ж саме.
Школа двадцять років тому.
Те ж саме у нас було у дітей моїх. У них математика була на русскому язикі. І що? Що ти?
Ти мені скажи, для чого ти далі вчиш дитину російської мови? Чого ти не вчиш дитину?
Тому що вона не розмовляє, я не буду її пере...
Що робити не будеш?
перевчати. Я не буду її перевчати.
Аж як вона буде далі жити?
Ну, якось буде.
Якось?
Ну да. Це їхнє життя. Ну, моя старша донька, вона в Германії зараз.
М- Діти в інших школах вч- спілкуються.
Я, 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 я тебе, я, якщо чесно, я тебе не розумію. Що ти пердак підгорів?
Та я тобі пояснюю, що люди не сприймають інформацію іншою мовою, так як другі діти в школах.
Що, що?
Вони не знають її.
Ладно, иди.
Привет.
Це просто як... Люди, це просто якийсь треш. Я йому спитав, чого ти свою дитину вчиш російської мови? Він говорить, що він двадцять років тому школу закінчив. Вони не розуміють цього. Вон, люди просто не розуміють. Нащо нам таких людей? Нам таких людей потрібно позбавлятися. Лишати їх громадянства. Вони не українці, вони просто маса, біомаса, які проживають на території України. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Не дякуйте. Не дякуйте тільки. Підписуйтесь і всі реквізити під відео і в відео.